Продовжимо тему Криму з моїм колегою, кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. І як українці ставляться до Криму
І чиїм його вважають?
і чиїм його вважають?
Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні наша тема – це Крим, яким його вважають українці через рік після подій на півострові. Наприкінці літа 2014 року, тобто майже через 6 місяців після втрати офіційним Києвом контролю над Кримом, Інститут соціології Національної академії наук України запитав громадян, як вони ставляться до цього. Тодішні настрої населення ми зобразили на графіку, який ми зараз побачимо. Ну, 79% однозначно стверджують, що вони не підтримують такі дії Росії, ну і лише 7 підтримували тоді, 6 місяців тому. Ну, а напередодні річниці кримських подій дві соціологічні компанії – Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та Ukrainian Sociology Service – у своєму спільному дослідженні поставили доволі схоже питання. Вони запропонували респондентам визначити, чим є нині Крим. Відповіді українців ми також зобразили на графіку. Ну, ми бачимо, що і досі більшість, абсолютна більшість українців вважають Крим українською, але анексованою територією. Також доволі значна частина в нас вважає, що ця територія не належить ані Росії, ані Україні. Ну і 5% доволі цікавої думки дотримується, що хоча Крим і незаконно в нас був відібраний, однак це територія Росії. Чим є для України Крим через рік після подій там, ми спитали у науковців та експертів, яких запросили до студії каналу «Перший Україн». Давайте послухаємо їхні оцінки.
Сразу сказать, что Крым, безусловно, остается проблемой украинской политики и определенного рода фактором раздражения для украинского общества. То есть это можно сравнить с фантомной болью, когда часть единого ранее организма вдруг потеряна, и ее потеря ощущается в такой какой-то неосознанной ощущении именно потери чего-то своего.
Ну, безусловно. То есть, безусловно, Крым не то, что не потерян. Вот, то есть, если мы признаем, что Крым потерян, и как бы будем этот тезис тиражировать, ну, извините, если мы посмотрим на реакцию вообще и европейцев, вообще всего мира, то есть эта проблема Крыма, она, собственно, ну, подорвала основы международной безопасности. Эта тема будет головной болью еще до того момента, пока она не решится.
Серед регіональних особливостей ставлення того, чи є Крим анексованим, чи ні, слід відзначити кілька регіонів. Ми зобразили їх також на графіку. Це Донецька область, ну вона у нас традиційно випадає з відповіді всієї країни. Ми бачимо, що там приєднання українського Криму до Росії законним вважають, ну, порівняна більшість людей, набагато більше, ніж по всій Україні. Крім того, досить багато там тих, хто вважає, що територія ця не належить ані Україні, ані Росії. Ми бачимо червоними стовпчиками у нас Донецька область, і 25% вважають, що це нічийна територія, вона сама по собі. Також треба зазначити, що такої самої думки доволі багато людей притримується на таких, на щастя, мирних територіях, як Харківська область та Поділля. Ось такі дані. Через тиждень ми продовжимо говорити про Крим, однак цього разу вже що нам з ним робити.
Угу. Дякую. Кандидат соціологічних наук Олександр Шульга з дослідженням, що українці вважають, що Крим – це Україна.